Влучання в виробниче підприємство, яке займалося е, друком. Е, воно друкувало і зошити, е, і книжки, е, і е, була зміна, люди працювали.
Вогонь охопив площу близько п'ятисот квадратних метрів, сталися часткові руйнації даху. Працювати доводилось в задимленій зоні, в апаратах на стисненому повітрі через те, що велике горюче завантаження, саме папір.
Правило двух стен вспомнили и собрались возле дежурки. Все, кто там на улице работал, туда позбегались и стояли, ждали, по телефону просто смотрели. Ракеты в воздухе, ракеты в воздухе. Я, я сейчас говорю, у меня мурашки по телу бегут. Это реально страшно.
У мене в руках можете побачити уламок від ракети С триста. Він має характерний колір. Це колір гермета. Цей колір характерний для е, ракети типу С триста.